Друзі, усім добрий вечір. Сьогодні такий, бачите, у мене не дуже садовий набір. Почну з того, що, друзі, виписала на тему собі молд. Молд такої птиці, яка сидить на камені. Але тут не дуже зрозуміло. Отак, можу так полубоком, дивіться, там птичка така і сидить на камні. Ну, але треба її заливати розчином, отак, ну, верх ногами, щоб туди розчин попав і застивав там. Буду пробувати, друзі, це роблю перший раз. А мені дали отаку вазочку маленьку, це теж з молдів робили, але з гіпсу. Я теж купила гіпс собі сьогодні, хочу спробувати цю пташку потім робити з гіпсу. Але з гіпса це буде більш така хатня скульптура, а з цементу це буде скульптура маленька для саду. Ось хочу, друзі, зробити для саду. Для цього мені потрібно буде цемент, вода. І отакий купила мікрофібру, вірніше, не мікрофібру, а фібру. Це такі синтетичні маленькі волокна, бачите, які додаються в розчин для з'єднання розчину, щоб потім воно не розтріскувалося. І взяла ще отаку фарбу, це така сіра, вона трошки з блиском. Ось, емаль, да, емаль акрилова. Буду потім пробувати. Хочу спробувати на оцій вазочці, вона трошки так з браком, ось цю емаль, а потім хочу на своїй пташці спробувати. Зараз, друзі, буду все замішувати. Прочитала в інтернеті все, як потрібно зробити. Чоловік дав мені це підсоєдинив, бачите, таку невеличку дрельку для маленького розчину. І буду наводити оцей розчин до консистенції такої сметани, щоб воно наливалося у форму. Залила, друзі, розчин, трохи хитається форма, тому прийшлося її так зафіксувати, в кружку поставити. І спробувала оцю фарбу на оцій вазочці, зробила її так, як під стару, бачите? Вроді так непогано, сохне моментально вона. Так що, друзі, буде сохнути моя пташка, зустрінемось десь через день або два. Друзі, оце пройшло 2 дні після того, як залила цю форму. Зараз я буду знімати оце все з неї.
Форма силіконова, тому воно не важко. Якби тут нічого не відпало. <laughs> Мені вже страшно її знімати від тіля. Може, воно так сирувато чи ні? Воно вроді не важко знімається, але дуже <laughs> страшно, щоб нічого тут не відламати, тому що вона повинна ще сохнути. Вже так крила цікаві, да, гля?
З хвостиком, щоб башку не одірвати.
Страшно. Ой, яке гарно. Та я думаю, що я вже башку не відірву йому. Ой! Ой, дивіться, яка вона гарна. Дивіться, да? Да, да?
Угу.
Дивіться, яка гарна.
Всі пір'ячка.
Як горобець. Не скажу, що це синиця. Може, й синичка чи горобець. Отут треба трошки наждачкою пройтися. А далі, друзі, будемо розмальовувати. Друзі, оце покрасила її сиренькою краскою. Дивіться, отака вона гарна вийшла. Сьогодні вітерець, тому я сподіваюся, що вона швидко висохне. І потім я буду на неї наносити білий колір. Але білий колір я буду наносити там з тампончиком поролоновим, зовсім трошечки по пірячкам. Зараз покажу остаточний результат. Одна пташка в мене вже готова, дивіться. Ось. Мені дуже подобається. Може, комусь і сподобалась і темно-сіра, але мені подобається більш, щоб пір'я було забілено. А на камінці я залишила більш сірого. І очки їй намалювала сіреньким, ще підмалювала, і клювик підмалювала. І трошки ще сіреньким зверху пройшлась по пір'ячкам. В общем, друзі, можна світліше, можна темніше. Туди далі хочу спробувати розмалювати цю, це я виписувала, це, ну, як назва в неї була синичка. Але я його, бачите, як горобця зробила. Ну, хто як хоче, яку птичку хто бачить. Отакі залишки красок у мене залишилися від робіт, які оці картини по номерам. І оці краски я докупляла, це я колись робила декупаж. В общем, краски поки є, буду розводити. Може, одну пташку я хочу розмалювати кольоровою зробити. Ось, друзі, і кольорову пташку я хочу зробити з гіпсу. Я купила гіпс. Ось, і вона буде така більш хатня статуетка. Ось, а ці статуетки я домалюю і вкрию лаком їх пару раз. І в суботу винесу на ринок разом з квітами, спробую їх Друзі, дивіться, оце завершила оцю птичку. У мене є отакий спонжик. Я його купляла, коли займалася декупажем. Їм дуже гарно відтінки наносити. І отак трошки беру білої фарби на кришечку, розмазую і таким легким-легким движенням отак от наносю, ну, не мажу, отак трошки як помацькою, оцією кісточкою. І виходить, дивіться, як гарно. А потім взяла трошки голубенької, трошки жовтенької, і оце все так розмалювала. Дуже непогано, ну, по крайній мірі, на мою думку, непогано вийшло. Мені дуже подобається оця пташка. Оцю пташку, друзі, я вже вскрила лаком, і лак дає трошки таку жовтий такий кольор, єлі-єлі такий жовтий колір. Але це його не портить, наоборот, воно дуже так привабливо виглядає. А лак у мене, друзі, в залишку тут на дні, отакий для каменю. Це коли я з раствора робила там деякі вазони, я вскривала ну, ці вазони лаком. Я думала, його вже нема, хоча він зберігся і доволі таки не в поганому стані. Тому зараз оця пташка підсохне, і я теж буду вскривати її лаком. Подивіться, яка вона гарнюня вийшла. Мені дуже подобається. А третя, думаю, буде ще гарніше, друзі. А зараз я покажу вам деякі рослинки у мене ростуть у горщиках. Друзі, оце на веранді показую мої бігонії. Хто дивиться мої відео, я купляла їх в Епіцентрі взимку. Такі клубіньочки. І оце бігонія, це така буде кущова. Вона така двокольорова, тут трошки такого розовенького, а так вона така рожева-малинова бігонія. А ота бігонія, друзі, буде ампільна. Вона видає то звичайні квіточки, то махрові, але я не знаю, як вона буде ампільна, коли вона зігнеться, але стовбур у неї дуже товстий, друзі. А зараз підемо, хочу вам показати дещо. Друзі, йдемо в ту зону. Зараз, походу, це у мене троянда, господі, представляєте, забув, торнадо. Я її сьогодні дуже обрізала, усі ніжні гілки, листя познімала, тому що це троянда дуже бальова. Друзі, показувала якось у своєму відео оцю свою зону. І прийшлося ставити тут маленький парканчик, тому що Тося тут зробила собі туалетну комнату. І отаку лазанку для котів, тому що коти тікають по цій деревині, <laughs> тікають туди на кришу від собак. Вони їх ганяють. І тому чоловік, дивіться, придумав отаку лазанку. Зараз, друзі, зайдемо, я вам покажу. Тут у мене у горщику була навесні посаджена троянда, але вона, дивлюся, Може піде, може ні, чомусь вона загинула. Це мені висилали. І висилали мені ще одну витку троянду, і з неї теж залишився, дивіться, два маленьких пагана. Оце все посохло, я зрізала. Тут хотіла посадити плитку, щоб так гілочки звисали над парканом. Тут у мене квітучі рослиночки. Це моя руелія. У прошлому році вона була десь з метр висотою, квітла голубими квіточками. Це моя хвойна рослиночка. Ось я посадила її рік тому, і вона загинула оці гілки. Бачите, там позрізала. Не знаю, це що вижило. І у цьому році, друзі, мене дуже радує моя бугенвілія. Вона ще ніколи так не квітла. Зараз так сонечко застелю собою. Дивіться, вона квітне на протязі усієї гілки. Звичайно, вона квітне отак, бачите, тільки на кінцівках, а у цьому році ви подивіться на оцю красунечку. І, друзі, навесні удобрювала свої гортензії і загубила свою наречену втікачку. Оце залишилася одна жива гілка. І я так задоволена, що вона пішла з кореня, подавала молоденькі такі. Друзі, чим я її загубила, я підкислювача багато дуже налила. Налила оцю гортензію крупнолисну. Ось, але тут загинуло тільки дві гілочки, я вирізала їх. І нарешті вона у мене показала свої квіти. І сюди перенесла, друзі, хосту з садочку. Це доросла вже хоста, вона жовтолисна така навесні, а потім стоїть просто така світла-світла салатова. Ось, отакий, друзі, у мене тут маленький палісадничок з моїми рослиночками. На цьому, друзі, я буду з вами усіма прощатися. Дякую всім, хто заходить до мене, хто пише мені. Я вважаю, що зараз багато дуже роботи у всіх на городах, мало хто заходить, мало хто читає, але я задоволена, хто до мене ходить із моїх постійних моїх глядачів. Усім дякую, друзі, до побачення, до нових зустрічей.